Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Мене дуже тішить кожна книжка, яка написана для дітей. Але я дуже радію, коли з'являються твори про книгу, читання, про бібліотеку. Пам'ятаєте, я читала вам казочку про вовка, який випав з книжки. Тепер я хочу познайомити вас з Романом Крижанівським, нашим українським автором, і його книгою «Книголюбчики». Ця неймовірна казкова історія починається в звичайній родині, де є мама, тато, дівчинка Тіна і старший брат Марк. Це звичайні діти. Так склалося, що брат і сестра завжди були зайняті своїми справами. Хлопчик більше часу грав на приставці або у віртуальному шоломі, а дівчинка забавлялась інтерактивними друзями-іграшками. Отака сурова реальність. І так було завжди, поки до них у гості не приїхав дідусь з великим клунком подарунком. Але коли заглянули в той клунок, виявилося, що там книжки. Марк був дуже розчарований, а Тіна, Тіна ще дуже полюбляла слухати казкові історії. Марк уже фактично зневажав книги і поволі відбивав до них інтерес у сестри. «Навіщо тобі ця нудота?» – нараз повторював він їй. Замість того, аби підігрівати її цікавість власним прикладом, він відбивав усіляке бажання читати книги. А батьки його не зупиняли, тому Тіна дедалі більше починала сприймати це за належне. І от дідусь перед сном вирішили почитати їм книжку. І спитав, а чи знаєте ви, хто такі книголюбчики? Так, я чула, відгукнулась Тіна, це ті, хто люблять багато читати. Ну, не зовсім так.
Уявіть собі чарівну країну, яка не схожа на будь-що з того, що ви бачили. Це зовсім інший світ, який лише частково переплітається з нашим, хоча й не виживе без нас, ще загадковіше вів далі дідусь. І в цьому світі є містечко книголюбчиків. Усе тут дивне і незрозуміло. Водоспади, гори, дивні створіння, книжкові шафи. Стоп, які це книжкові шафи? Здивувався Марк. І вони потрапляють в чарівну країну книголюбчиків. Книжкові шафи, а це дійсно були вони, були просто гігантськими. За своїми розмірами вони нагадували хмарочоси. І на кожному їхньому ярусі розташувалися будиночки. А там явно хтось жив, бо довкола, скільки сягало око, були крихітні дворики. І вдень, і вночі тут вирувало життя. І все нагадувало про книгу і читання. Чи то були метелики, які нагадували закладки, чи то було болотце чи з чорнил, в якому жили жабки-писарі. Вони завжди допомагали писати книжки. Чого тут тільки не було. І поля ковдри, і зайчики-пуфи. А ще був сад ненаписаних історій. Туди подеколи у своїх снах із нашого світу набрідали майбутні письменники і вихоплювали на згадку ту чи іншу історію, що росли тут рясно-рясно. Якщо вони потрапляли не в ті руки, то одразу ж наче квіти в'яли. І про цю історію вже ніхто не міг дізнатися. Але тішило те, що згодом у саду ненаписаних історій нереалізовані задуми могли з'явитися знову. І таке життя було яскраве, цікаве. Але книголюбчики жили завдяки звичайним людям, які читали книжки. І цей світ був дуже гарний, жив в цілковитій гармонії Поки не з'явилися вороги цього світу, сурогати, яких називали книголюбчики, і найнебезпечніший убивця і ворог книг Кіндлер. От що сталося далі? Як Тіна з Марком побороли цього клятого кіндера, хто допомагав цим діткам, ви дізнаєтесь, почитавши неймовірну історію книголюбчиків, яку написав Роман Крижанівський. І це тільки початок неймовірних пригод дітей і книголюбчиків. Я чекаю вас у гості за цією книжкою і просто за іншими книжками. А зараз прощаюсь з вами. На все добре. Все буде Україна!